Міст через річку Дністер на Буковині врешті відкрили. Його ремонт тривав три місяці і коштував державі понад двадцять мільйонів гривень. Переправа, яка з'єднує дві області – Хмельницьку і Чернівецьку, почала руйнуватися навесні.
Вік мосту давався взнаки, а ямкові та косметичні ремонти вже не допомагали. Тож переправу врешті вирішили капітально відремонтувати. Тему досліджувала Ірина Мороз.
Цей міст, який ще півроку тому був майже непридатний для їзди, нині виглядає як нова копійка, причому не дешева. Його ремонт обійшовся у понад двадцять мільйонів гривень. Тепер про вік переправи знають лише місцеві, але і вони видихають з полегшенням. Тут можна безпечно і їздити, і ходити. Так виглядав міст ще навесні. Він обвалювався, хитався і добряче вібрував. Ремонту переправа не бачила більш як півстоліття.
Мені дуже приємно дивитись на цю дорогу, про ній можна поїхати, пройтись, можна з дітьми пішком пройти. А згадую, як це було півроку тому назад, було страшно, були дірки, ми боялись, ми боялись за своє життя.
Міст цей дуже класний, мені дуже подобається.
Але, мабуть, найбільше задоволені водії. За три місяці, поки міст працював з обмеженим навантаженням, водії великогабаритного транспорту змушені були об'їжджати більше ніж сотню кілометрів поганою дорогою. Тепер перетинати переправу – саме задоволення.
Все життя їздив по мосту і зараз відзначив, що немає вібрації по мосту. Тому що певні перестороги виникали, коли проїжджав по мосту, тому що вібрирувало, було відчутно, як вібрірує міст. А коли на мості збирається ціла куча тяжелих машин, то певний ризик також за своє життя був. Зараз надзвичайно добре зроблено.
Міст має стратегічне значення для всієї країни, оскільки розташований поруч із державним кордоном і забезпечує зв'язок України з Румунією і Молдовою. Тож працювали швидко і якісно.
Підсилення е, балок е, моста проїзної частини, відремонтована проїзна частина, плита проїзної частини, встановлено нове огородження, оцинковане перильне, бар'єрне, значить, встановлено нове освітлення і влаштовано два слої асфальтобетону.
Крім того, тут вдвічі зросло навантаження. Тепер він може витримати автомобілі вагою тридцять тонн. Збільшено і габарит проїзної частини моста. Створено покриття, знижено шум і вібрації під час проїзду транспорту. На черзі ще один аварійний міст, який з'єднує Чернівецьку і Тернопільську області. Він теж потребує капітального негайного ремонту, але грошей поки що на нього немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Спеціально для TVi із Чернівців.